Вітаю, я Хоуп. Чи пам'ятаєте ви італійський мультсеріал про команду крилатих дівчат з магічними силами, які ходять у магічну школу, мають супермагічні перетворення, борються з всесвітнім злом, вчаться дружбі, а головна героїня, вся така особлива, шукає своїх справжніх батьків? Я маю на увазі Друзів Ангелів. В дитинстві я теж дивилася цей мульт, але я не скажу, що він мені дуже подобався, тому що в мене були Вінкс. Але я гадаю, що він заслуговує перезапуску з більшим бюджетом для анімації та більш прописаними персонажами і злодіями. В мене є свої претензії щодо вигляду головних персонажів. Тому сьогодні я хочу редизайнити головних героїв цього шоу і поміркувати, які б вони були у перезапуску. Говорю одразу, Мікі тут не буде, тому що я вважаю її дизайн і так нормальним, і я б нічого не стала в ньому міняти. Тож, давайте подивимось, що з цього вийшло. А почну я, звісно, з Раф. Вона є лідером у своїй команді ангелів. Вона добра, романтична, мрійлива, раціональна та дбайлива. Ну, такою вона мала бути, але в серіалі вона багато разів ні за що ображалася на своїх подруг, на свого хлопця Сульфуса за те, що він демон. Вау, шокуюче, раніше вона цього не помічала. І ще одна річ, яка залишала мене в нерозумінні. У ангелів і демонів є різні пари крил, які додають їм чогось, сили, пов'язані зі стихіями. Навіщо вони їм, якщо ангели повинні лише оберігати людей, а демони спрямовувати на неправильний шлях? Тому я б хотіла трохи змінити цю ідею, щоб ангели володіли хорошими рисами людей, якими б вони їх навчали. Наприклад, Раф могла би бути ангелом надії чи мрій, і вона б вчила свого смертного подопічного завжди надіятися на хороше чи мріяти, а її чеснота – це доброта. Як ви бачите, я змінила їй зачіску, тому що я не думаю, що вона їй підходить. Сильно бунтарська, не підходить моєму баченню персонажа. Тому я спростила її і прибрала хвостик на одній стороні. Я довго думала, чи залишати її червоне пасмо, але зрештою я його залишила, щоб гармонізувати з іншими червоними деталями. Багато в чому я надихалася концепт-артами Раф. В її образі я хотіла відтворити дуже милу, добру, наївну, лагідну і мрійливу дівчинку, яка тільки вступає на поріг дорослого життя. А ще я зробила їй крила більш подібними до ангельських, щоб вона менше була схожа на Вінкс. Її одяг я теж змінила і зробила більш закритим і милим. Я залишила Раф її топ, тільки удовжила його і намалювала під ним напівпрозору блузку. Залишила їй шорти, але зробила більш високу посадку і прибрала пояс. Візерунки на топі і шортах я теж спростила, щоб не була мішанина. Через довгі рукава блузки браслети довелося прибрати, але вони б все одно сюди не вписалися.
Високі чоботи замінила на туфлі з кружевними панчохами. Невелика деталь, яку я змінила – колір нігтів. Оригінальний синій зливався би з синіми шортами. Взагалі я хотіла трохи спростити колірну палітру Раф, тому що в ній є і три відтінка синього, і білий, і червоний, і навіть трохи жовтого, що не приший кобилі хвіст. Продовжимо з кращої подруги Раф, Урі. В мультсеріалі вони знайомі з дитинства. Урі захоплюється фотографуванням, і в неї є незвичайна камера, яка може фотографувати сни інших. Вона чутлива, наївна і мрійлива, весела, безпосередня та доброзичлива. Можливо, занадто переживає про своє тіло. В одній серії, помітивши, що вона набрала кілька кілограм, сіла на строгу дієту і вважала себе повною. Загалом не конфліктна, якщо поряд немає Кабірії. Її сили, що дають крила, пов'язані із природою. В принципі, для перезапуску її можна і не міняти, ну окрім її сил. Я підібрала їй силу гармонії. Вона могла б нести злагоду у людське життя, а її чеснота, наприклад, старанність. Тепер перейдемо до одягу. Я ненавиджу оригінальний образ Урі. Хто взагалі вирішив, що ці високі чоботи підходять їй? І ще мені чогось спочатку не сподобалась її зачіска, і я змінила її на дві гульки. Тепер мені здається, що треба було намалювати їх більшими, тому що тепер вона сприймається як 11-річна, а їй насправді 15. І, якщо чесно, її зачіска у трансформації мені подобається більше. Шкода, що я тоді про це не подумала. Її топ я переробила у напівпрозору блузку, тільки рукава зробила коротшими. Голий живіт теж замалювала напівпрозорою блузкою. Додала пояс, який мені тепер не подобається, я думаю, що мала намалювати його вище. І моє улюблене босоніжки з метеликами. Я така рада, що це прийшло мені на ум. Як на мене, їй це підходить більше, ніж ті чоботи. І ще я намалювала іншу варіацію плаття, яка мені більше подобається по своїй формі. І останній ангел Дольче чи Цукерка. Але мені зовсім не подобається ця адаптація її імені, тому що це не ім'я, а просто назва предмета, тому називатиму її Дольче.
Вона легковажна, весела і кумедна, здатна змусити своїх друзів посміхатися, навіть коли їм сумно. Вона вміє підтримувати і вислуховувати своїх подруг. Може, й здається дурною, але теж може допомогти хорошою порадою і наставити свого подопічного на правильний шлях. У дитинстві мені було складно зрозуміти, які у Дольче сили, але виявилося, що в неї сили пов'язані з технологіями і голограмами. Не дуже розумію, чого саме так і чого не можна було їй дати магію любові чи щось таке. Тому зараз я нарікаю її ангелом любові, а її чеснотою могла би бути щедрість. В мене немає сильних претензій щодо одягу у Дольче, як Зурі, але я все одно багато чого змінила. І в першу чергу її тіло. Її ім'я Дольче означає солодка, і в серіалі вона любила їсти солодке. А в мене все солодке і ніжне асоціюється з круглими м'якими формами. Ось чому я намалювала її такою. Я просто хотіла урізноманітнити типи фігур для цього шоу. Її зачіску я теж трохи змінила. Я знаю, що по оригінальній задумці її волосся мало нагадувати жувальну гумку, але мені це просто не подобається. Я прибрала її обруч, але взяла з нього форму для крил. Прикраси залишила ті ж самі. Замість топа з короткою жилеткою намалювала такий верх. Я точно не знаю, що це, змальовувала з фотки. Спочатку я не хотіла малювати їй голий живіт, відчайдушно намагаючись намалювати блузку. Але зрозумівши, що воно сюди не підходить, залишила цю ідею. Її бріджі я змінила на прості, трохи укорочені штани. Малюнки на штанах теж змінила, як і пояс. Туфлі я не змінювала. Також я зробила їй волосся дещо світлішим, а так у всіх дівчат я практично не змінювала кольори. А от у Дольче я змінила колір крил та німбу, щоб не зливалися з волоссям. Ось такі редизайни в мене вийшли. Як гадаєте, чи могли б вони бути такими у перезапуску? І чи потрібен цьому шоу перезапуск? Велике спасибі за актив. В останні дні моє відео з оглядом скетчбуку набрало вже майже 300 переглядів, що для мене немало. Я не очікувала, що люди будуть дивитися це відео і підписуватись, але щиро дякую. Це заряджає мене мотивацією для подальшого розвитку каналу. В мене ще була ідея редизайнути демонів цього серіалу. А як думаєте ви? Якщо так, то ви знаєте, що робити.